Ми віримо, вітчизно, що ти переможеш. Махнуть золотавим крилом рушники, і пам'ять про тих, хто здобув перемогу, залишиться назавжди на вічні віки. Шановна громадо, 11 років нашій Україні неспокій. Іде жорстока війна. Тисячі українських захисників боронять нашу землю від ворога. 11 років захищаючи її цілісність і незалежність нашої країни, гинуть її найкращі сини та дочки. На жаль, не обминає біда і наш край. 39 найкращих синів Іршавської міської територіальної громади віддали своє життя, захищаючи нашу державу. Білими ангелами відлітають вони на небеса, залишаючи про себе тільки пам'ять, урочисто відкривши Алею пам'яті героїв, місце, яке знову і знову буде нагадувати нам про війну, про славних героїв сьогодення, про наше горе і біль. Право для підняття державного прапору України та прапора Української повстанської армії надається Сергію Ленділ, добровольцю, ветерану, учаснику російсько-української війни, Юрію Бісмаку, добровольцю, учасник АТО та російсько-української війни.
Благословен Бог наш всегда, нині і присно, і во віки віков. Амінь. Святый Боже, Святый Кріпкый, Святый Безсмертный, помилуй нас.
Святый Боже, Святый Кріпкый, Святый Безсмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Кріпкый, Святый Безсмертный, помилуй нас. Господи, помилуй.
Молимся о упокоєнні душ усопших рабів Божих, воїнів наших, героїв, і о еже проститися їм всякому прегрішенію, вольному же і невольному.
Ныне и присно, и во веки веков.
Сьогодні наша громада, 319 людей зі зброєю в руках, призваних, захищають нашу територію, нашу державу. Сьогодні 26 офіційно є тих, хто безвісти пропавший. Сьогодні 41 ті, хто загинув і не побачить уже ніколи свою сім'ю. 103 звільнені в запас. Напевно, всі об'єднані однією метою, незалежно де би хто не проживав, на півночі чи на півдні, на сході чи заході, це отримати перемогу і жити під мирним небом в вільній Україні. Важко виразити, ще раз повторюся, все то, що, можливо, треба сказати, почути, проникнути. Але я би хотів сказати коротко рядками вірша, який написала мама одного із наших героїв. Життя прекрасне, та життя мить. Бог вирішує, кому скільки жить. Життя віддав за Вкраїну свою. Тепер герой в небеснім строю. Хай Бог дарує всім Царство Небесне, всім героям, які загинули на полі брані, і нашим героям, яких ми сьогодні вшановуємо. А тим, хто сьогодні волонтерить, донатить, виконує всі свої обов'язки професійні на своєму робочому місці, хто докладає зусиль для того, щоб на крок, на йоту приблизити перемогу. Хай Бог дарує ласку і щедрість. І благословить нашу Іршавщину, наш край і всю нашу Україну. Слава Україні!
Я бажаю рідним терпіння, щоб змирились з тим, що є, тому що інакше не буде. Воїнам Царство Небесне. Нехай спочивають з миром. Слава Україні!
Що сьогодні на нас дивляться в очі, нам дивляться побратими, які віддали саме дороге, що можна віддати, то є життя. І дивляться нас і вірять, що ми обов'язково, кожен з нас на своєму місці щось зробить для того, щоб настала перемога. Вони в це вірять, і я думаю, ми це зробимо.
Бажаю здоров'я, терпіння, Божого благословення. Велика трагедія українського народу, яка почалася з 14-го року, де гинуть найкращі наші побратими, які ніколи не думали, що будуть брати в руки зброю, але стали на захист і мужньо захищають нашу батьківщину. Що хочу сказати, цих хлопців, які долучилися до небесного війська нашого, їм повага, честь, шана, Царство Небесне і вічна слава.
Низький уклін батькам, рідним та друзям наших героїв. Ми завжди будемо пам'ятати наших синів, чоловіків, братів, батьків. Вони загинули заради мирного неба та щасливого майбутнього нашої країни. Запрошуємо керівництво громади та представників громадськості, силових структур, рідних покласти квіти та запалені лампадки.
Це місця взрыва.
Боже великий єдиний, нам Україну храни, волі світлом промінням ти її осіни. Світлом науки і знання нас, дітей, просвіти.